Леонід Полтава. Три матусі. Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна. І у кожному серденьку є і буде жити Божа мати наша ненька, мати всього світу.
Катерина Перелісна, скажу на вушко, прихились, моя матусю, прихились близенько. Я скажу тобі на вушку, ти моя рідненька, і миліша ти для мене за усіх на світі, і тебе я буду завжди берегти й любити. І як виросту великий, я тебе не кину, а з тобою працювати буду для України. Галина Кирпа, мамине слово. От зіроньок ясно, от місяця ясно, от сонечка ще ясніше, грушка добра і динька добра, а мамине слово добріше.
Вадим Крищенко, "Вишиванка". Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Галина Кирпа. Мамине слово. Од зірок ясно, од місяця ясно, од сонечка ще ясніше. Грушка добра і динька добра, а мамине слово добріше.
Моя мама, Беян Сафаді, з ким щасливий я в ці дні, хто вітчизну дав мені? Моя мама, моя мама, миру небо голубине, рук її тепло пташине, моя мама, моя мама. В світі пісня наймиліша, в серці їй мені найрідніша, моя мама, моя мама, і садочок, і пташина так живуть, як ми. Єдина моя мама, моя мама.